Здравствуйте! В эфире Т Р К «Регион», программа «Тема дня». И сегодня у нас в гостях народный депутат Украины Андрій Немировський. Андрей, здравствуйте.
Добрый день.
Сегодня в Днепропетровске проходил митинг. На митинге выступали против сепаратизма, были лозунги борьбы с сепаратизмом. Вы там участвовали. Что это был за митинг против, ну понятно, против чего, чем он вызван?
Э, Чем вызван? Э, Накануне сегодняшнего, э, вчера, вчера был проведен э, съезд, так называемый, по поводу создания новой экономической республики. Отсоединения от Украины и создания республики. Э, Этим съездом руководил так называемый Сергей Шапран. Э, Он достаточно известный в городе.
Кто это? Бизнесмен, политик?
Э, би- э, Бизнесмен, в бывшем политик. Он был депутатом, насколько я помню. Э, Возглавляет Федерацию карате, если не ошибаюсь. Так вот, э, под, на данный момент под э, украинской оберткой пытаются преподать, э, собрать студентов, собрать молодежь, собрать э, людей, которые нуждаются в тех или иных благах, которые сейчас э, народ сейчас у нас обнищал и, естественно, в- идут на все, что угодно. И, и под этой украинской оберткой начинают э, постепенно накручивать население. Это, идет, это шло постепенно, мы за этим всем следили, общественность за этим следила, передавала мне, я передавал э, органам все это правоохранительным.
Ну, как это вот становится возможным?
Э,
То есть э, собирают людей, говорят, мы вам сделаем лучшие блага, вы будете жить лучше, это будет патриотично, это все под украинским соусом, а на самом деле тут,
А, по- а, а- а потом э, уже звучат э, на, под конец, начинают звучать, э, они готовили все это на весну, это все готовилось с ноября, с октября месяца. Э, Сначала это все, мы украинцы, мы, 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 мы хорошие. На данный момент уже звучат совсем другие лозунги тех людей, которые часто приходят, и они уже как бы зазомбированы всем этим процессом, втянуты в, в, в эту идею. И уже начинают им э, в- говорить, уже прямо говорится, что давайте создадим респу- отдельную республику, отсоединяться от Украины, потому что э, так жить нельзя, все, нужно отсоединиться, экономически, сделать св- свою государство.
ну, вроде бы это нарушение Уголовного кодекса, призыв к сепаратизму, к развалу территориальной целостности Украины.
Это сепаратизм. Это призыв к территориальной цельности, разрыву территориальной целостности.
То есть у нас прецеденты такие были в Крыму, прецеденты были на Востоке.
Э, Это сепаратизм.
Мы имеем сейчас оккупированную территорию и войну на Востоке. Почему сейчас это возможно? Как это происходит?
Почему сейчас это возможно? В течение э, последнего времени Россия очень сильно, э, как агрессор, активизировалась во всех э, информационных полях, на всех информационных ресурсах, э, политических, потому что данное время года, весна, И- Именно весна и лето, и начало весны и лета этого года, это ее последний шанс, чтобы отобрать э, ту часть Украины, которую она еще не смогла забрать.
Ну, начало весны, да.
Э, Сделать проход на Крым, забрать часть Днепропетровской области, Одессу. Э, Недавно, может, вы, если следите за новостями, то в Одессе организация «Оберіг» тоже задержала организацию Порто, Порто-Франко.
Вот подобное.
Это тоже общественная организация, я, я с ней взаимодействую, сотрудничаю. Мы по всей Украине практически смотрим, по юго-востоку, где происходят такие явления.
То есть подобно тому, что как независимую это, экономическую зону в Днепропетровской области, аналогично.
явления. Да. То же самое сейчас планируется в Херсоне, мы об этом в курсе. Мы в курсе э, общественности, я имею в виду и спецслужбы, э, в курсе о том, что происходит в каждом населенном пункте, где какие образования. Э, у них очень много разветвлений ра- различных. Э, К этому нужно присматриваться. Не все это понимают, э, к сожалению. Плохо работает информационная машина. Но я думаю, со временем все это поймут и будут только благодарны.
Вчера где это проводилось, в каком месте?
Вчера это проводилось в здании Миноре, что <laughs> многих, уди- многих, многих удивляет, да.
Ну, удивительно, вроде бы это не...
Но все проводилось под э, украинскими лозунгами.
Почему, как?
Ну, преподавалось э, руководству, я так полагаю. Я думаю, чтобы не, они бы не разрешили.
Ну да, маловероятно.
Маловероятно. Поэтому
Как они собирают людей? Вот много ли людей?
собирают людей э, как на улице, так и э, студентам приходят. Есть преподаватели вузов даже, которые там участвовали и помогают Шапрану это все организовывать, с различных вузов.
Шапран, он сам вот такой вот активный сепаратист, или кто-то его координирует, или кто-то его направляет?
Он, э, с- смотрите, э, все сепаратистические движения координируются э, или же Кремлем напрямую, э, рус- русскими спецслужбами ГРУ, или есть у нас э, такие организации, как э, Украина э, Медведь- Медведчука, «Украинский выбор», которые про, э, продвигают эти идеи.
Украину как э, украинский выбор.
Кстати, Шапран представляет областную организацию, если я не украинского выбора здесь.
Украинского выбора здесь.
Вот э, они расш- начинают расшатывать ситуацию, дабы, э, дабы дестабилизировать полностью. Чтобы в России была картинка, и они могли сказать, что вот, надо защищать на- народ, потому что,
Но как такое становится возможным? Ну, сложно представить, что во время там, Второй мировой войны или Великой Отечественной какой-нибудь там кум Адольфа Гитлера в Советском Союзе бы проводил какие-то мероприятия. Ну, Советский Союз сам по себе был тоталитарным государством.
я скажу це на українській мові, це неприйнятно. І ми будемо, як депутат, депутатський корпус, ми будемо робити все, щоб е, убрати. Ви, мабуть, бачите по телеекранам, що зараз іде дуже багато інформаційних ресурсів, нас підтримують з приводу, з приводу того, що е, пан Медведчук займає не проукраїнську позицію, і він не має права е, виступати і показувати Укра- е, Україну на міжнародній арені.
Але він чому?
І так само, як в переговорах.
Його Леонід Кучма не остання до Медведчука людина. Вони разом працювали дуже довго. Він приймає участь у мінських підписанні.
Е, Це дуже важко пояснити зараз.
Чому так?
Я думаю, з часом е, по- е, все стане на свої місця і все покажуть.
З сепаратизмом, як ви намагаєтеся боротися? Ось сьогодні був мітинг, ви там спілкуєтеся з однодумцями по Україні. Що ще ви робите? Ви народний депутат, ви сидите у Раді, ви можете закони приймати, ви не...
Так. Ми е, недав, недавно ми заре- зареєстрували законопроект по сепаратизму і тероризму. Ми е, з групою депутатів, це Юрій Береза, е, Євген Рибчинський, Тетерук. Ми вважаємо, що сепаратисти, які вже засуджені, які е, вирок, є вирок суду, вони не мають права не голосувати, не обиратися, не бути обраними, не працювати на державних посадах після закінчення строку. І якщо такі прецеденти є, і такі, е, то цих людей повинно перевіряти декілька спецслужб. Це все пере- прописано в законопроекті, це можна подивитися.
Тобто законопроекти є готові.
Ще є, готується, є готується багато законопроєктів ще е, з приводу сепаратизму багатьма депутатами бага- е, з різних груп. І в- ми всіляко будемо робити все, щоб е, залишити Україну цілісною і єдиною.
Ну ось сьогоднішній мітинг, які там були результати? Ви зібралися з...
Результат, результат мітингу.
<clears throat>
Е, Нам потрібно було показати, що в держ... перед цим вчорашній, е, е, як це сказати навіть, зус- зустріч, не зустріч, е, яку зірвав Євромайдан Дніпро, і її показали по Life News.
Ну, зустріч, не зустріч, у лапках зустріч сепаратистська.
Показали, що тут картинка така, що тут студенти вже підтримують, що е, хочуть від'єднатися від України і так далі. Е, м, наше, наше завдання показати е, всій Україні і всьому світу, що е, насамперед тут е, громадськість підтримує Україну, що ми за єдину неподільну державу і що ми будемо дбати про, про свій суверенітет і свою цілісність.
А хто фіксував?
Незважаючи,
Це ж хтось фіксував, якщо на Life News показали, там це не телефон, це для...
це хтось фіксував, тому е, це, це, це вже потрібно звертатися до Служби безпеки і питати в них.
Чому ви не написали заяву, звернулися до ес бе у, наприклад?
Я вчора звернувся е, до С Б У особисто.
Яка була реакція? Що вони сказали?
Е, Ми зараз займаємося цим питанням. І займаються дуже сильно, тому що ми е, постійно співпрацюємо з приводу сепаратистів ще з початку російської агресії. Е, Всі громадські організації, як, як вам відомо, об'єдналися в штаб національного захисту. До нас приєднуються щ- е, постійно нові організації, які борються з сепаратизмом. Ми перші з тих, хто затримували тут е, банду Царьова, які е, пропагували сепаратизм і хотіли е, своїми мітингами, як це просхо- проходило все на Донбасі, зробити те саме і в Дніпрі. Ми це зірвали, зірвали і зараз, зірвемо і в майбутньому.
Тобто результати не так, що... Тобто два, два роки йде війна, результати боротьби з сепаратизмом якісь.
Вони є, але не все можна казати, не все можна показувати. На жаль.
Ні, ну чому, ну може, можливо, для оперативного...
Е, е, для, е, розумієте, є такі речі, які Служба безпеки не може показати.
Ну, зрозуміло, тому що це таємно. Ну, не таємно, вона пев...
Це таємниця. Да. Або, або, йде, або, йде, або йде слідство, або ще щось.
веде певну таємну діяльність, і тут,
Тому
ну, цікаво дізнатися, але ж, може,
ми дізнаємося все. Все згодом дізнаємося. Я вважаю, що потрібно як, якомога більше інформаційно е, налаштовувати, щоб усі телеканали об'єдналися зусиллями проти е, цієї агресії і проти сепаратизму. Щоб усі могли показати і розтолкувати людям, що нас, насамперед е, у нас происходить, відбувається.
відбуває, відбувається війна. Таке питання. Ви сьогодні провели мітинг, зібралися, написали заяву до ес бе у. Як на...
Написали всі громадські організації, я особисто як народний депутат.
Ну, ви у Верховній Раді працюєте над цим питанням, але ну, вас не так багато. Як ви залучаєте, ну, як ви залучаєте однодумців? Як людини, які ну, не мають часу приймати участь у мітингах, може вам допомогти? Що зробити, небайдужий українець?
Є багато, є багато інформаційних ресурсів.
Ну, крім там воювати, на що зробити ще можна?
Ви... Що зробити?
Як допомогти боротьбі з сепаратизмом кожному українцю?
Кожному українцю потрібно просто придивлятися уважніше до того, що відбувається. Бо є багато речей, які відбуваються незалежно від того, хоче хтось цього чи ні. І відбуваються вони насамперед сплановано. Сплановано російським агресором. І коли ці плани починають у них руйнуватися, вони починають щось робити. От, наприклад, недавній приклад Майдану. Коли на, на цьому ж Майдані були присутні і сепаратисти, яких, які є в розшуку, і терористи, які є в розшуку.
І вони усі там були.
Вони, вони там були.
Російська Федерація, яка усе це координує, чого вона намагається отримати? Ну, це ж величезна країна, ну величезна, там
Величезна країна, яка хоче отримати свій кусок землі. Наша держава дуже багата. Насам, це наша земля. Це, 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 це найбільший скарб, що у нас є.
дуже цінний чорнозем, дуже...
У нас є багаті надра, земля, територія.
Угу.
І наша територія, вона є як буфером між Сходом і Заходом. Вона завжди ним була. І завжди за нею вже більше трьохсот років йде війна.
Ну, чотириста, чотириста, чотириста буде скоро, да, коли...
З Заходу і Сходу. На чотириста, вже чотириста буде.
Наприклад, зараз усі західні партнери України кажуть, що Україна має дотримуватися Мінських угод. Мінські угоди – це, ну, по-різному можна їх оцінювати, але з однієї сторони держава Україна, на яку напали і частину території, які її окупували, з іншої сторони це бандити, які стріляють і вбивають людей. Після терактів у Франції минулорічних ніхто з сепаратистами не сів домовлятися. Франсуа Олланд не сів з ними домовлятися, але змушують зробити це Україну. Чому так стається і чому Україна на це ведеться?
Я думаю, тут є міжнародні домовленості якісь. І, і не знаючи них, цих домовленостей, я не можу сказати, що потрібно робити. Але я знаю точно, що, що зробив би я. Я б По-перше, я пішов би в наступ, якби у нас було озброєння. У нас цього озброєння немає. Нам потрібна підготовка. Нам потрібно відтягнути час.
Ну, в, в Ізраїля на, на початку, там, на початку п'ятдесятих, там, шістдесятих років також не було зброї.
У них було, у них була дуже, дуже велика фінансова підтримка Заходу і Росії на, на, на той час.
Проти них було дуже багато. Америка просила певний час країну Ізраїль не воювати з арабами, помиритися.
Да. Тому що, тому що, тому що не, не, вихватало, не, не вистачало фінансів. Тому, тому і просили.
Так само просили Україну не боротися з, за Крим. Тобто телефонували і просили, ну, ну вказують, що,
Ну, я таких фактів не знаю. Я таких фактів не знаю, тому не буду на них...
що не, не, не провокуйте, не агресуйте, ну, тому що буде ще гірше.
Таких фактів я не можу е, вам відповісти на це, тому що я не знаю таких фактів.
Е, окрім, да, окрім сепаратизму, боротьби з сепаратизмом, є такий фактор, як декомунізація.
Я ще тоді не був депутатом. Є.
Від, коли відкидається тоталітарне минуле. Це є корисним, це є,
Це є, це є корисним, тому що кожна річ, яка веде до демократизації суспільства, кожний крок, навіть слово, яке переписане заново, воно буде вести до іншої історії і відходу від того тоталітарного режиму, який був. Він, це потрібно робити, але це потрібно робити так, щоб не прищемляти права людей.
тобто не прищемляти, наприклад.
По-перше, ну от багато людей от не хоче перейменовувати Дніпропетровськ.
Багато не хочуть. Ну, звикли, вони звикли до...
Більше сімдесят відсотків. Це ми всі знаємо. Тому це потрібно зробити так, або зробіть якусь інформаційну кампанію добру і розкажіть людям, чому так потрібно. Не треба робити отак, зробили з плеча і все.
А пам'ятати треба, встановлювати це музей тоталітаризму, щоб люди бачили, як це відбувається.
Е, історію, я вважаю, це особисто я вважаю, що історію повинно, повинні знати всі. Яка б вона не була, але це наша історія. Де б ми не жили, це наша історія, тут жили наші пращури, вони жили по тим законам. У мене бабуся, наприклад, постраждала від тоталітарного режиму комуністів, від, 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 від репресій, і її батько був ворог народу, мій дідусь, прадідусь.
Від репресії тридцятих років.
Тому я проти комуні... комунізації. Але у нас є ще інша верства населення, до думки якої ми потрібні, нам потрібно прислухуватись.
Щоб, ну, щоб не було розколу у...
Бо якщо буде розкол в суспільстві, то цим насамперед скористається зовнішній ворог. А в нас, крім Російської Федерації, можливо, можливо, ви знаєте, що до вторгнення Росії на нашу територію Дуже багато було покладено очей. З усіх, з усіх, з усіх, з усіх країн, які нас оточують.
З інших країн?
З усіх. Всім дуже цікава ця територія.
Ну, велика, це, дуже плодюча земля, велика територія і дуже, ну, зручні геополітичні, ну, шляхи.
І, геополіти-, і геополітично.
Дуже легко проходити, і ще там за Київської Русі це була активна територія. Таке ще питання, коли повернуться східні землі? Там бо живе багато людей, мільйони людей. Як їх повертати до української лона?
По-перше,
Як з ними працювати?
це дуже важко робити, тому що люди настільки зомбовані дуже сильно. Інформаційно вони не, не знають, що таке, вони думають, що тут живуть одні терористи, так само, як ми думаємо, що там живуть одні терористи. Це теж... Але є нормальні люди. Є люди, які приїжджають, які, які хочуть тут жити, але не можуть покинути свої оселі. Вони розуміють це і бачать. І потрібно як, якомога більше інформаційно, це зараз, до речі, робиться. Ми будемо забороняти віщання телеканалів Російської Федерації на цій території. Будемо проси-, робити все, щоб це несли в угоди.
Ну, вони ж певні канали вже не працюють інформаційно вже давно, і це, якщо вони лишалися, це не зрозуміло, що було.
Тому що то вже не працює. Да, вже... Але вони все одно, все одно, все одно, все одно працюють. Працюють і канали Д Н Р, і канали Р, ну, Росія Т В і так далі.
Тобто вони всі, всі заходять і
Вони все одно працюють, даже, навіть працюють на нашій території, не окупованій.
вона на Дніпро, на, не на окупованій, а у Дніпропетровську.
А яка бли...
Як це,
Ні, не, не Дніпропетровській, а яка близько до окупованих територій.
як це стає можливим? Чому? Ніхто нічого не робить,
Телерадіопостачання це потрібно дуже високі потужності, я гадаю, щоб це припинити.
щоб все це припинити.
І фіна-, і фінансові також.
Окрім, окрім сепаратизму, як такого, що ще шкодить е, розбудові держави? Щоб, що ще треба робити? Ну, окрім корупції.
За корупцію зараз всі балакають, тому це не новина, що наша держава в корупції. Але я вважаю, що поборотися з корупцією потрібно спочатку дати людям нормально заробляти.
То щоб був якийсь прибуток?
Усім, усім, усім тим верствам населення, які зараз е, звинувачують у корупції, їм потрібно, просто потрібно нормально заробляти. Щоб вона не хотіла брати е, ті, ті хабарі, які їй пропонують.
Угу.
Їй потрібно е, більш сильну е, машину е, М В Д і С Б У.
Ну, внутрішніх справ, правоохоронців, щоб...
І С Б У, ну, ну, про, про правоохоронних органів М В Д, С Б У, прокуратури. Тому що е, поліція, ну, поки що вона себе реформу не виправдала.
Ну, поліція, бачите ж, як працює.
Є дуже багато суперечностей е, з приводу поліції.
Ну, наприклад, які.
Е, навіть, навіть, навіть в законодавстві.
Ну, там коротенько.
Е, деякі акти прийняли, а є ті акти старі, які ще не, не скасували, а вони суперечать новим. Є розбіжності. І слідство, наприклад, не може працювати.
Тому що, не, да, як слід, не, не, не може, тому, тому що, тому що створили окрему службу, але їй всі функції не передали.
Як слід, да, щоб проводити розслідування, вони не можуть цього робити, немає повноважень.
Її навіть її створили на бумагі, але її так немає.
Угу. Окрім того, що ви активно боретеся з сепаратизмом, ви сказали, що ви народний депутат, працюєте у Верховній Раді. Я заходив на сайт Верховної Ради, і якщо подивитися, у вас дуже велика, ви дуже часто ходите до, на засідання. Ну, то майже усі, майже там за дев'яносто п'ять,
Так. Я дев'яносто дев'ять відсотків, але той відсоток, який написано, що я не був, я просто перший раз, коли я прийшов до Верховної Ради, я не встиг зареєструватися, не знав, де це робити.
да, там дуже там. Але більшість депутатів не ходить. Тобто на другий день після того, як провалили відставку Яценюка, там було сорок чоловік. Чому це так? Це не сепаратизм, але це ж не є...
Це підрив наці-, це я теж, я теж так вважаю, що це підрив національної безпеки.
Це підрив, це плювання на націю, тому що ти отримаєш гроші, ти маєш ходити.
По-перше, ти отримуєш гроші. По-друге, ти прийшов туди для того, щоб ти відстоювати інтереси нашого народу. Тому я вважаю, що це е, зараз вноситься багато законопроєктів, які будуть регулювати роботу Верховної Ради, і щоб, наприклад, в п'ятницю, як ви бачите, нікого, май-, майже нікого немає. Тому засідання закри-, зачиняється, і люди роз-, роз'їжджають.
Угу. А чому це відбувається?
Ті, ті, навіть ті, хто залишилися, хто хоче працювати, вони не можуть працювати, не мають кворуму, не можуть працювати.
Ви ж Вони не можуть, ну немає кворуму, немає кворуму. Чому так стається? Чому так стається? Ви сидите з ними рядом, ви їх бачите. Чому вони ходять, одні ходять, а інші не ходять? Ну більшість не ходить. Чому? Не хочуть, ліньки.
Або ліньки, або в когось якісь справи. Я не можу навіть пояснити. Навіть вони самі не можуть пояснити, чому вони не ходять. Потрібно стро-, зробити якийсь закон такий, щоб
Ну якщо закон...
вдарив, вдарив по столу і всі сидять. Всі повинні бути на місцях. Це пленарний тиждень, у вас є время, час щось робити.
Що, що, щось. Угу.
Будь ласка, робіть це в вільний час.
Як ви, якщо от ви вже скільки років громадською діяльністю займаєтеся, політичною?
Ну, десь з двохтисячних років. Ми з вами знайомі, да.
Ну, знайомі, тобто більше десяти років, більше десяти років.
Більше десяти років.
Ось за цей час, якщо спостерігати населення України, світогляд українців, ну, Дніпропетровську, у Дніпропетровську, ну, не частіше буває, він став більш проукраїнським, більш симпат...
Е, так, а, а вже ж, бі-, після Революції Гідності він став най-, най-, е, одним з найпатріотичніших міст.
Сим... Я, я пам'ятаю, що раніше була симпатія до Росії, фігурувала, зараз вона набагато менше.
І це бі-, більш, зараз її не, немає майже, її майже немає. Є симпатії по політичним силам, але до Росії ніхто не хоче. Ніхто не хоче, е, в наш дім при-, привести війну. І ніхто не, не, не простить Росії те, що вона робить на, на Сході. Дуже багато з нашого міста, дуже багато людей загинуло.
Дуже багато. Ну, минулого року тут, по центру кожного дня, не кожного дня проїжджали,
Найбільше. Найбіль... У нас з нашої області загинуло найбільше чоловіків.
ну, по дев'ять тисяч по Україні, і дуже багато з України, ну, журналістів багато, тобто Олександр Черніков, наш колега.
Ще, ще багато невідомих. Ще.
Ну, що вони поїхали, невідомо.
Поїхали, нікого не повідомили.
А чому не тобто, ну, ми казали, що раніше у Дніпропетровську було менше патріотизму, потім стало більше. Чому Донецьк та Луганськ не встигли? Чому не
Не встигли, тому що, по-перше, там більш вони трошки ближче до Росії. І на той момент, коли там проводились всі ці заходи, не було такої зусилля громадськості, об'єднання громадськості за Україну. Всі е, дивилися в сторону, хто, хто більше заробить грошей або хто більше дасть грошей. А в нас е, ніхто на це не дивився. В нас дивилися, громадськість дивилася на те, щоб зберегти область. Зберегти і разом з владою, яка б вона не була, вона на цей час підтримувала громадськість, і громадськість її підтримувала. Це все робилося задля того, щоб зберегти наш край, нашу землю за Україною від агресора.
від, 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 від агресії? А як в майбутньому? Тому що буде звільнені території, буде деокуповано Крим, тобто буде вигнано агресор. Як відновлювати стосунки з росіянами? Тому що вони не зникнуть, вони будуть.
Вони не зникнуть, вони будуть. У нас дуже багато економічних зв'язків, і, і, і вони, вони і досі діють, і багато
Як відновлювати? Я пам'ятаю, що після Другої світової війни французи та німці ненавидили, вони не спілкувалися.
не, не спілкувалися.
Десь, десь, ну, десь п'ятдесяті, шістдесяті роки, після шістдесятих років вони більш-менш стали там спілкуватися на побутовому рівні.
Десятки років. Вони десятки років, я ж кажу. Я думаю, що е, на даний момент е, те саме буде і з Росією. Але якщо в Росії пройдуть деякі процеси, які зараз вони починаються,
А є,
е, населення теж дивиться, і, і в них е, найбільше зубожіння за останній час. Вони такого ще не бачили. Народ е, знаходиться ни, ни, ниже межі якоїсь.
ну, народ це по, по Росії, а у Москві, де уся владні повноваження, там непогано живуть.
У, у, усі владні повноваження, ну, багато, багато, вже на даний момент дуже багато бізнесменів це передають ті, які проукраїнські, які потікали звідти, які спілкуються зі своїми друзями.
І поки не усі революції відбуваються у столицях.
Вони передають, що дуже багато бізнесу, їх просто зажали, сказали не торгувати. Там, з, з Росією, там, раніше торгувала, Росія торгувала з Україною дуже щільно. У нас найбільший економічний зв'язок був.
Ну, звісно, це найбільше. І Путін лякав, що не буде торговлі, все, ви загнетеся.
Да. Е, найбільше підприєм... постраждали від цього підприємці, не Путін. Путін живе за, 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 за рахунок нафти. Е, торгували з Турцією. Дуже багато підприємств. Навіть заводи турецькі є, є в Росії, які зараз стоять, і на які працювали росіяни.
Тобто, на які ходили росіяни, прості чоловіки, жінки, отримували гроші.
І, і ходили росіяни, і, і заробляли і, і компанії, які торгували з, з цими заводами, і мали економічні відносини. Їм теж заборонили з ними мати економічні відносини, аби ці заводи стояли. Тобто вони самі свій народ зараз заганяють в ту межу, в яку колись був загнаний наш.
Коли він не зможе нічого робити.
Без...
Чим більше пружину згибаєш, тим більше вона розіжметься.
Ну, за...
Тільки як, як і коли, це, це невідомо.
Ну, якщо взяти історичний приклад, то український народ був більш свободолюбивий.
Більш свободолюбивий.
Це козацький рух, це рух потім ОУН, УПА під час, ну, після і під час Другої світової війни. У Росії такого не було. Тобто там останнє повстання, це там Пугачова, все.
Пугачов.
І все, більше не було. Велика країна, ну величезна. Вели... Можливо, якщо там будуть якісь суперечки, це негативно скажеться і на Україні, тому що остання революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дуже негативно сказалася на Україні. Не є так, такого побоювання, що Путін піде, але після нього буде хаос.
Побоювання завжди є. Хтось може прийти ще, ще гірший. Ну, будемо дивитись, що буде.
Ну, яке зараз головне завдання? Що має зробити кожен українець, ну, який ну, не може, не можуть усі українці поїхати на схід воювати, зброї не вистачить, там, танків не вистачить.
Не можуть. Не можуть піти, не можуть.
Що має робити кожен українець, щоб не було сепаратизму, щоб Україна була вільною і ті окуповані території стануть, стали вільними?
Кож, кожен українець, кожен українець повинен, по-перше, дбати про те і, і думати, як українець, дбати про те, щоб наша територія і земля була цілісною і єдиною, що ми є українці, і ми нікуди не хочемо ніякі держави, ніякі федерації.
Що робити?
Ми хочемо єдиної України, без війни, з миром.
Ну, хотіти, що робити? Що робити?
Пропагувати. Пропаганда.
Яким чином?
Найбільша е, сила – це пропаганда. Якщо кожна людина, кожна бабуся буде казати, що я, я кохаю Україну або я люблю Україну, це вже буде е, дуже великим кроком.
Це ось, ну, ви, ви вже рік народний депутат. Якщо подивитися, що було рік тому і зараз, цей процес набирає об, обертів, стає більше тих, хто за Україну.
Набирає оберт. Е, цей процес, цей процес постійно набирає обертів.
Хто...
На даний момент, ну, частка населення, яка була за Росію, вона зменшилася майже на дев'яносто відсотків.
Ви по країні їздите чи більше у Дніпропетровськ, Київ, Дніпропетровськ, Київ по Україні бувають?
По Україні, по Україні я їжджу, але менше, ніж буває в Дніпропетровську.
Які там настрої в інших країнах, в інших містах?
В, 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 інших, в інших містах, в інших областях. Е, ті, що більше західні, ті більш патріотично налаштовані, ніж ті, що е, південніше і, і на сході. Але на даний момент, е, це було так до Революції Гідності. На даний момент, наприклад, Херсонщина, там настільки патріотично налаштоване населення, що якщо вони бачать людину або чують на вулиці навіть, що їм кажуть, що ми не хочемо бути в Україні, їх просто-напросто як мінімум поб'ють.
Ну, це не можна, але це ж на, на фоні війни, на фоні війни таке відбувається.
Це, це, як мі... це лю, лю, не, не, не на фоні війни, це пригранична область, її можуть захопити в будь-який момент.
якщо ми не втримуємо оборону.
Якщо згадати, що, наприклад, під час Великої Вітчизняної війни, там десь на території Ленінграду, Москви, десь на території Радянського Союзу, хто став агітувати за Третій рейх, то йому було ну, дуже погано.
Тому що через, до Криму дорога тільки через Херсонську. Те саме робиться і нас зараз.
І наприкінці скажіть, чому треба любити Україну? Який від цього кожному українцю зиск? Ну, утилітарно кажучи, чому треба любити, що від цього? Чому ви любите Україну і що ви?
Якщо... Чому я люблю? Тому що я тут народився, я тут живу. Тут народилися мої батьки, бабусі, дідусі. Тут будуть жити мої діти і онуки. Я хочу, щоб вони тут жили. Я, я хочу, щоб вони жили в чистій державі, без війни, щоб е, у них було навчання не, не гірше, ніж за кордоном, щоб наша, наша е, освіта була краща.
І це обов'язково буде.
Це, це обов'язково буде.
Ми то все зробите, ви, всі українці зроблять, щоб це цього досягти, щоб це.
Ко, ко, цього хоче кожен. Е, люди дуже е, як втомилися від е, всіх суперечностей, війн, всіх політичних цих розбірок.
Угу.
Е, зараз потрібна стабільність.
Ну, і стабільність, і боротьба, щоб не було нічого.
Е, і стабільність. І зі свого боку держава повинна зараз, знаєте, що зробити? У нас немає ідеологічної маши-, е, ніякої машини.
Так, скажіть.
Е, як, наприклад, вона є в інших всіх державах. Е, кожна політична сила, яка зараз представлена чи то в парламенті, чи то на місцевих рівнях, вона не несе за собою ніякої ідеології. Вони, якщо й проходять далі, то ідеологія ця швидко зникає. Е, я вважаю, що потрібно на національному рівні, щоб була якась одна ідеологія, щоб вона не конектувалася з різними політичними силами, а була одним направленням. От що зробив, наприклад, Ататюрк після е, свій час? Як він підняв свою економіку? Він зміцнив спочатку ідеологію, налаштував населення на те, що вони потрібні вмерти, але зробити.
І треба зробити, щоб і в Україні тако, таке було.
Да.
Це буде і нам, і нашим дітям. Все, спасибі, було дуже цікаво, що зустрілися і що розказали, як боротися з сепаратизмом, як не допустити повторення біди Криму та Сходу України.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Сьогодні у нас в гостях був Андрій Немировський. На все добре, до побачення.